Вітаю на часі головні ступені ладу і головні тризвуки ладу. Головні ступені ладу – це три ноги для будь-якої тональності, на якій заснований будь-який акомпанемент, супровід. Це тоніка, субдомінанта і домінанта. Перший ступінь, тоніку ми гарно знаємо, субдомінанта – це четвертий і домінанта п'ятий. Відповідно, якщо казати про до мажор і ля мінор, у до мажорі це будуть ноточки до, тоніка перший ступінь, субдомінанта фа четвертий і домінанта соль. У ля мінорі будуть відповідно ноточки ля, ре і мі. Зверніть увагу, що в мажорі ці позначення пишуться з великої літери, а в мінорі, ми сидимо в ля мінорі натуральному, з маленької. На них заснована наступна пісня в до мажорі. Всі гуртом збирайтесь, діти, ви це знаєте чи ні? Є три ступеня на світі, ті, що звуться головні. Тоніка, субдомінанта, домінанта, тоніка, тоніка, субдомінанта, домінанта, тоніка. Перший, четвертий, п'ятий, п'ятий, перший, перший, четвертий, п'ятий, п'ятий, перший. Нотами до, до, фа, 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 соль, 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 до, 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 фа, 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 соль, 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 до, до, до. Тоніка, субдомінанта, домінанта, тоніка, тоніка, субдомінанта, домінанта, тоніка. На їх основі будуть будуватися головні тризвуки ладу. І головні тризвуки будуть мати назви відповідно тонічний, субдомінантовий тризвук і домінантовий. Будуємо сніговиків від нотки до, це буде до мі солі, він позначатися буде вже тонічний тризвук Т п'ять три. Від ноти фа, від субдомінанти утвориться тризвук субдомінантовий, позначається С п'ять три. Від домінанти, відповідно, Д п'ять три. Домінантовий тризвук. Вони і стануть основою Переважної більшості акомпанементів, на які спираються гармонічна функції, гармонічна логіка. Є класичний типовий гармонічний зворот. Тоніка, субдомінанта, домінанта і тоніка, якого притримуються в багатьох класичних і сучасних творах. Слід відзначити, що в мажорі так само тризвуки головні позначаються з великих літер, а в мінорі з маленьких. Це стосується натуральних ладів. Якщо ми кажемо про мажор гармонічний, там буде субдомінантовий тризвук мінорний, бо в гармонічному мінорі мажорі шостий низький ступінь в гармонічному. А в гармонічному мінорі буде сьомий високий ступінь, тобто нотка соль дієз. І домінантовий тризвук буде мажорний, буде позначатися з великої літери. До прикладу, так вони звучать в натуральному мажорі. В мажорі головні тризвуки ладу мажорні. В мінорі головні тризвуки ладу мінорні. Але в гармонічному мажорі субдомінантовий тризвук буде з ля бемолем звучати мінорно, тому буде позначатися з С маленькою. І в гармонічному мінорі через сьомий високий ступінь домінантовий тризвук буде вже позначатися з великої літери, тому що звучить він мажорно.